Артюх, це радянський генерал, який за часи Януковича служив під е, проводом Саламатіна, такого собі міністра оборони України, допомагав знищувати українську армію. Від Януковича отримував нагороди за це. Він організував сьогодні в Сумах нагородження е, військових сто сімнадцятої бригади у цьому приміщенні. І наскільки мені відомо, зараз вже його попереджали, що цього робити не можна. Попереджали. На превеликий жаль, те, що я зараз говорю, я багато чого, ну, скажімо так, ризикую <laughs> відносно себе. Але я подивився на цю кров, яку зараз збирали, на дитячі речі в крові. І це вже не перший раз. Не перший раз. Сьогодні була тут сто сімнадцята бригада. Але ніхто не постраждав з хлопців військових, підкреслю, постраждали тільки цивільні. Вони не могли добитися там, через, бо вони знаходилися в укритті. І знаєте, що мене зараз потішило? Потішило те, що я дізнався, що відкрите кримінальне провадження не тільки за терористичним оцім геноцидною атакою кацапів відносно українців, а й те, що відкрите провадження, щоб все ж таки з'ясувати, хто додумався проводити за тридцять кілометрів від е, кацапів е, заходи з зібранням військових в центрі міста.